У нас на зв'язку Татуся Бо або Тетяна Комлик, письменниця і блогерка. Вітаємо вас в нашому етері.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Доброго дня. Ну і відразу таке от питання до вас. Багато ви пишете, до речі, на своїй Фейсбук-сторінці. Там є багато дискусій стосовно так треба, не треба починати з 1 вересня навчання безпосередньо в приміщеннях шкіл. Як ваша думка особиста, наскільки це безпечно? Тому що я дивлюся, є опитування на «Українській правді», буквально, якщо не помиляюсь, 9 серпня було опубліковано. І, в принципі, там, ну, я так розумію, що це теж батьки відповідали, і там більше 60% батьків все ж таки за дистанційне навчання виступають, і вони побоюються за своїх дітей. Як ви відноситесь до якої частки суспільства?
Ну, дивіться, особисто я щодо своєї дитини прийняла рішення, що навчання безпосередньо в школі, тобто очний формат або офлайн формат навчання для неї буде більш небезпечним, і тому ми вирішили, що дитина буде навчатися дистанційно за будь-яких умов.
А от як ви вважаєте, ну, чому не можна зараз дітей все ж таки пускати в приміщення шкіл? Тобто, от ваша аргументація.
Ну, дивіться, якщо подивитися на офіційній платформі МОНу, там, де вони ведуть облік тих закладів освіти, які зазнали значних руйнувань або зруйновані повністю, то ми побачимо, що більше ніж 230 шкіл уже зруйновані повністю обстрілами, ракетами, мінами і так далі. От, щодо людяності чи якогось там, як я це називаю, перепрілого гуманізму, у росіян досить навіть сподіватися чи думати про це. От, тому сподіватися на те, що от вони не будуть обстрілювати школи на мирних територіях, на територіях далеких від лінії вогню, ну це, знаєте, як самозаспокоєння хіба що може діяти. І одна справа, коли діти роззосереджені, а інша справа, коли вони зібрані в одному приміщенні. Мені страшно уявити навіть кількість жертв в такому разі. От, щодо того, як я ставлюся до вибору батьків, які обирають офлайн формат, я все ж таки останнім часом я наполягаю на тому, що батьки добре, що у них є вибір. Окей.
У нас є частина батьків, які працюють в критичній інфраструктурі, тобто вони задіяні як медики, як пожежники, як рятувальники, і в них цілодобова робота часто, і вони не можуть собі дозволити там перевестися на роботу додому чи лишити дитину саму вдома. І у таких батьків справді має бути можливість навчати дитину в школі, там, де про неї подбають і де їй забезпечать, скажімо так, хоча б умовно безпечні обставини, умови. Тому я наполягаю на тому, щоб батьки, приймаючи рішення, просто враховували всі факти і всі абсолютно ризики. Я наполягаю на тому, що школи повинні бути максимально чесними з батьками. Щоб коли вони говорять про укриття, вони зазначали, що так, у нас є приміщення, яке кваліфіковано Державною службою з надзвичайних ситуацій як укриття. Але це підвал. Приймайте це до уваги. Гарно пофарбований, укладений плиточкою підвал, в який ми там завезли воду і все необхідне. Я вимагаю того, щоб батькам не говорили, що школи не обстрілюють. Адже ви працюєте з новинами, ви чітко бачите майже щодня повідомлення про те, що обстріляли школу, обстріляли садочок, зруйновано інститут, зруйновано училище, зруйнований технікум. Майже щодня до нас приходять такі повідомлення про якісь руйнування і обстріли навчальних закладів. Тому не можна батькам говорити, що школи і заклади освіти не обстрілюються. Це брехня, це вводить батьків в оману. Батькам важливо враховувати, яка вчителька, чи може вона організувати швиденько дітей. Батькам важливо дуже враховувати стан і можливості особисто своєї дитини. Через те, що одна дитина, особливо в початковій школі, вона швидко організовується, вона не впадає в істерику, вона гарнесенько бере свій рюкзачок, одягається і виходить. А інша дитина, в неї реакція може бути істерика, вона може втікати, зачувши сигнал повітряної тривоги, або ж там ступор чи інші такі психічні реакції. І розумієте, коли таких дітей 5 у вчителя, то вчителю легко дати раду, а коли таких дітей 20-30 у класі, то ви ж самі розумієте, 7 хвилин, які відводяться на те, щоб дітей спустити в підвальне приміщення або ж в укриття, якщо воно є в школі, то це дуже складно. Я б <laughs> назвала це іншими словами, але не буду. От.
Потрібно враховувати і навіть можливості своєї сім'ї. В одній сім'ї є можливість забезпечити догляд дітей цілодобовий вдома, в другої сім'ї таких можливостей немає. Отже, всі ці фактори необхідно дуже ретельно зважувати і приймати ці рішення тільки покладаючись на власну відповідальність. Не можна переносити відповідальність за життя своєї дитини на сторонніх людей. Їм може бути дуже прикро, у разі чого, їм може бути дуже страшно у разі чого, але це прикро і страшно не поверне дитину. Це головне.
Пані Тетяно, цікава ваша думка про якраз безпечні території, ну або відносно безпечні, якщо говорити про північ нашої країни, де все-таки залишається загроза з боку Білорусі. От в нашій області на Волині прийняли рішення 50 кілометрів від білоруського кордону не відкривати жодної школи. А як ви ставитеся до, наприклад, відкриття шкіл не в великих містах, а у селах, чи вони там теж можуть працювати, чи не варто і ризикувати так само дітьми, навіть от ніби далеко від фронту, хоча є потенційний такий агресор-противник, і чи тут може бути безпечно?
Ну, ви знаєте, і наскільки я розумію, із розмови з військовими, зокрема, що зона в радіусі 50 кілометрів, вона досить добре прострілюється і артилерією, наскільки я розумію.
Так.
Отже, говорити, що на цих територіях геть безпечно, якщо це село, ну, теж повертаючись до новин, ми щодня бачимо про обстріли саме в територіальних громадах Сумської області, Чернігівської області. Сподіватися, що там буде дуже безпечно, ну, як на мене, це досить легковажно.
Пані Тетяно, ну і ви згадували про те, що рашисти обстрілюють школи, і вони, ми, мабуть, теж не повинні забувати, що вони зробили зі своїми дітьми в Беслані, та, де теж вони вбили сотні дітей. То що казати про дітей в Україні, ну, мабуть, ніхто не сумнівається, що вони при можливості будуть стріляти і по школах. Але от щодо ще цієї дискусії про навчання, є дискусії, що мають діти ходити в дві зміни, якщо будуть ходити, про те, хто має в укриття, та чи матимуть можливість всі вони потрапити в укриття. Як ви ставитесь до таких дискусій? І взагалі, на вашу думку, ну, влада все-таки повинна якимось чином повідомляти, та, що є така проблема, чи такої проблеми немає, і що робити батькам?
Звичайно, обов'язково дирекція школи має повідомляти батькам, що наше укриття може прийняти одночасно стільки-то дітей досить комфортними чи некомфортними умовами. Бажано, щоб навіть батькам показали, з якими це саме умовами буде відбуватися. От, чи це, щоб батьки побачили, що це сире приміщення, чи там досить комфортно буде дитині відсидіти ту годину, 2 години повітряної тривоги. От, щодо двох-трьох змін, я навіть чула в деяких регіонах мова йшла про 4 зміни. От, як на мене, це досить серйозна нагрузка на дітей і батьків. Через те, що, дивіться, нормативами, санітарними нормативами, які у нас досить, я б сказала так, ну, на певному рівні до повномасштабного вторгнення вони цих нормативів дотримувалися. Там передбачено, що діти початкової школи не можуть відвідувати школу в другу, в третю зміну. От, але якщо ми беремо от Київ, і в нас середня наповнюваність класів там приблизно 26 чоловік, наскільки я пригадую. От, якщо ми беремо початкові класи, це 3-4 класи на паралелі, це в середньому. От, якщо навіть всі діти цих класів прийдуть у школу, уявіть собі це число, то там тільки початкова школа зараз може не влізти в укриття. Через те, що от я говорила з директоркою одного навчального закладу Києва, і вона говорить, що так, у нас є укриття, яке навіть будувалося у якості бомбосховища, але там реально розмістити не більше 140 осіб. Тобто ми розуміємо, про що ми говоримо. І тоді доведеться цих дітей переводити на те, щоб вони приходили в другу зміну, в третю чи або в четверту. Це серйозна нагрузка на дітей і серйозна нагрузка, в першу чергу, психологічна.
Ну і на підтвердження ваших слів стосовно того, що все ж таки більшість батьків вважає так, як ви, і про це підтверджує опитування, яке зробив освітній омбудсмен Сергій Горбачов, і про те, що я говорив на початку нашого спілкування, що більше 60% дітей, батьків за дистанційну форму навчання, лише там навіть неповних 14% за те, щоб очна, і там 18,5% не обрали до 1 вересня, вони знають, яка буде безпекова ситуація. Тобто, фактично, там навіть, не знаю, дуже невеликий відсоток батьків, можна сказати, за те, що, ну, зараз готові сказати, щоб діти відвідували школи, відпустити дітей. Я не зовсім розумію тоді, навіщо оця дискусія була, так, якщо навіть батьки зараз не готові. Тобто, в принципі, навіть якщо відновлять оце з 1 вересня навчання, то я переконаний, що класи будуть, ну, не те, щоб напівпорожні, вони майже будуть порожні.
Тобто це буде навчання для 10% дітей, так?
Ну, це, знаєте, Ну, це, знаєте, я всі ці опитування, я їх називаю зараз гаданням на кавовій гущі. Через те, що попередня цифра від Київського департаменту освіти була 78%. Потім звідкись взялася цифра 70% учнів, тобто батьків проголосували за очний або офлайн формат навчання. Дуже багато було дискусій щодо цих цифр. Я запитувала особисто у пані Фіданян під її постом із цифрою 78%, якою була методологія опитування, як саме формувалися ці цифри. Пані Олена мені, на жаль, або на щастя, не відповіла. Наразі на замовлення Київського департаменту освіти в Києві серед батьків проходить іще одне опитування, теж щодо вибору формату навчання. Я сьогодні особисто пройшла це опитування, і воно в мене, чесно кажучи, викликало цілу бурю емоцій. Через те, що, дивіться, питання в цьому опитуванні складені досить так, більш-менш грамотно, там особливо придовбатися до чогось не вийде. Але це опитування не передбачає жодним чином ніяк ідентифікацію особи, яка відповідає на ці питання. Це опитування, воно навіть не захищене від голосування ботами, воно не захищене навіть по IP. З одного IP може голосувати безкінечна кількість людей. В цьому туди запустити бота, розробленого студентом-першокурсником якогось IT-факультету, він цього бота за 2 години на коліні зробить, розумієте? І голосування буде таким чудовим і взагалі дивним. Голосування це не захищене від того, що за одну дитину може голосувати тато, мама, баба, дід, дядьки, тітки, собаки, коти, всі, кому не ліньки. Це голосування, воно не захищене навіть від того, що будуть голосувати люди з інших регіонів. Ну, от, наприклад, людина з Сум може спокійненько зайти, проголосувати за те, що вона нібито обирає там для своєї дитини навчання в офлайн форматі в школі, там, припустимо, номер 10. Чудово! І цей голос буде прийнятий. І я так розумію, що потім це результати цього опитування, цього голосування будуть подаватися як офіційна статистика. Хоча, ну, я вважаю, що не можна вважати це за офіційну статистику.
Ми будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд переможе, і батьківське оця, там, відчуття безпеки, так, воно теж переможе. І все ж таки з 1 вересня, на мою думку, дійсно не варто
Ну, якщо дозволите, я ще зроблю таку коротку ремарочку.
Так.
Дивіться, у нас вже ж ще фактично анонсовані проблеми з опалювальним сезоном по всій Україні. Тобто будуть проблеми з газом, будуть проблеми з опалювальними матеріалами. От, і в містах, особливо в великих містах, вже анонсовано, що батареї будуть значно холодніші, ніж раніше. От, і я, наскільки знаю, що в Міністерстві освіти вже підготували документ, який рекомендує провести зимові канікули протягом грудня-січня. От, до того ж, із особистого спілкування з директорами і педагогами київських шкіл, я зрозуміла, що вони готуються навіть до того, що дітей, які вийдуть на очний формат навчання, потім у жовтні вони їх відправлять додому вчитися дистанційно через те, що в школах буде вже досить холодно, діти почнуть хворіти, і в школах до цього вже готуються, що вони дітей відправлять знову на дистанційку. Потім будуть оці тривалі канікули протягом 2 місяців. Після канікул знову дистанційна освіта через те, що лютий ще холодно, березень ще холодно. І тільки квітень-травень діти знову можуть повернутися в класи. І я не знаю, чи... От коли я говорю про чесність, я вважаю, що батькам слід все-таки пояснювати цю інформацію, щоб батьки і це враховували. Можливо, батьки тоді подбають про те, щоб дитину відправити там, у кого є можливість, до бабусі в село, там, де індивідуальне опалення, і є можливість дитину залишити в теплі і в добрі, вона вчитиметься звідти дистанційно. Можливо, хтось із батьків якраз прийме рішення про те, щоб на певний період чи на більш довгий період поїхати за кордон, щоб діти були в безпеці і могли там продовжувати навчання. Тобто, щоб батьки відповідно до цих факторів приймали своє рішення, а не до такого, знаєте, огульного. Ми забезпечили безпеку, скрізь все безпечно, приводьте до нас дітей, в нас дуже добре. Ну, це, знаєте, така собі ідея.
Дякую. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Татуся Бо, або ж більш відома та як Татуся Бо, Тетяна Комлик, письменниця та блогерка в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємо.
До побачення.
Дякую, бувайте.